В першій частині нашої лекції ми поговорили про розвиток господарства на українських землях протягом шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Зараз пропоную обговорити особливості економічної думки в Україні в дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття. Ми поговоримо дійсно про економічну думку, тобто ідеї інтелігенції, письменників, істориків, громадських діячів щодо можливості соціально-економічних реформ, щодо необхідності та напрямків соціально-економічних реформ в Україні в дев'ятнадцятому столітті. А також поговоримо про розвиток безпосередньо економічної науки в Україні в дев'ятнадцятому столітті. Почнемо ми з економічної думки першої половини дев'ятнадцятого століття, коли українська інтелігенція обговорювала необхідність ліквідації кріпосництва. Станом на першу половину дев'ятнадцятого століття це була найбільш актуальна проблема – ліквідація кріпосництва. І друге питання, яке виникало, яким шляхом має розвиватись економіка України. Зрозуміло, що, на жаль, не вільна економіка України, України не як незалежної країни, а України як складової Російської імперії. Переважно українські землі в дев'ятнадцятому столітті входили до складу Російської імперії. Отже, в період підготовки та здійснення реформи висувалася політична вимога перетворення абсолютної монархії на конституційну, наприклад, Володимиром Каразіним. Вважалось, що це необхідне політичне підґрунтя для будь-яких соціально-економічних реформ. Далі найбільш гостро стояло земельне питання. Практично вся українська інтелігенція погоджувалась з тим, що необхідно відмовитись від кріпосництва, але при цьому чи потрібно наділяти селян землею і на яких умовах це можна зробити. Так ось висловлювались і думки, що селяни мають отримувати частину поміщицької землі, землі за оброк або викуп. Такі ідеї висловлювались, наприклад, Володимиром Каразіним, Аполлоном Скальковським, або були прихильники наділення селян поміщицькою землею без викупу, як, наприклад, вважав Дмитро Журавський.
Більша кількість учасників цієї дискусії визначала, що після ліквідації феодалізму економіка має розвиватися капіталістичним шляхом, тобто необхідно забезпечити права приватної власності, необхідно забезпечити конкурентний устрій, необхідно сприяти розвитку вільної найманої робочої сили, що стане можливим внаслідок надання селянам особистісної свободи. Ось про розвиток промисловості капіталістичним шляхом казали і Каразін, і Скальковський, і Журавський, і Струков, і інші економісти першої половини дев'ятнадцятого століття. Журавський і Струков провели статистичні дослідження, якими доводили, що праця найманих працівників кілька разів продуктивніша, ніж праця кріпаків. Всі вони були переконані, що кріпосництво вичерпало себе абсолютно і стало і соціальною проблемою, і економічною перешкодою. Після здійснення реформи українські економісти, інтелігенція намагались оцінити, що український народ отримав від цієї реформи, які переваги, але які проблеми нею вирішені не були. Михайло Драгоманов, відома особистість в Україні, один із засновників громад, активний публіцист, громадський діяч, визначав, що реформа має позитивні наслідки, адже селяни отримали громадські права і особистісну свободу, але при цьому є антинародною, оскільки наділення селян землею за викуп не вирішило проблеми ані бідності, ані обезземелювання селян. Далі Драгоманов зазначає, що капіталізм має свої переваги, оскільки він сприяє розвитку продуктивних сил, він сприяє економічному зростанню, зростанню і в цьому смислі є ефективним соціально-економічним устроєм. Але при цьому капіталізму властиві такі проблеми, як безробіття, кризи, бідність. Тож Драгоманов відстоює необхідність розвитку впровадження соціалістичної моделі, заснованої на колективній власності. Це портрет Михайла Драгоманова.
Революційно-демократичний рух представлений народництвом і революційно-демократичними ідеями, які не мають відношення безпосереднього до селянства. Народники – це люди, які вважали, що селяни є рушійною силою революції, вони займалися агітаційною діяльністю серед селян. Представники революційного народництва мріяли про революційний шлях покращення стану селянства і вважали, що кінцевою метою революції має бути подушний перерозподіл землі, тобто наділення селян землею і створення індивідуальних приватних селянських господарств. Представники ліберального народництва вважали, що необхідно зберегти селянську общину і вважали, що саме розвиток дрібного виробництва є ідеальною основою для майбутнього суспільства. Сергій Подолинський є українським економістом, фізиком, лікарем, філософом. Він вважається, був достатньо багатосторонньою, багатосторонньою особистістю. І цікавою є його теорія, так звана космогенна енергетична теорія розвитку економіки. Сергій Подолинський був прихильником марксистських ідей, був прихильником соціалістичного устрою, і він намагався довести, що соціалізм створює найкращі умови для максимального використання сил природи для задоволення людських потреб. Він вважав, що таке незвичайне визначення праці як споживання механічної та психічної роботи, що призводить до збільшення кількості перетворюваної енергії на землі. І в умовах соціалізму будуть створені найкращі можливості для використання людської праці і, відповідно, для максимального задоволення людських потреб. Соціалізм, з його точки зору, це найбільш ефективний, найбільш продуктивний соціально-економічний устрій і такий, що є найбільш соціально справедливим. Сергій Подолинський.
Тепер поговоримо про розвиток економічної науки в другій половині дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття в Україні. Ви усвідомлюєте, що друга половина дев'ятнадцятого століття на цей момент в західній економічній науці вже є повністю сформованою класична школа політичної економії, формується марксистський, марксистський напрям в економічній науці. На кінець дев'ятнадцятого століття вже заявили себе австрійська школа маржиналізму, з'являється неокласичний напрям, зароджується національна політекономія в Німеччині і, відповідно, історична школа. Тобто українські науковці мали змогу ознайомитись з цими ідеями, інтерпретувати їх і мали змогу запропонувати свої економічні концепції, виходячи з ідей західних колег. Також в українській економічній думці знайшли підтримку і ідеї класичної школи політичної економії, зокрема Бунге та Антонович виступають прихильниками теорії трьох факторів виробництва, у відповідності до якої вартість створюється за участі праці, землі і капіталу, тобто трьох факторів виробництва. Також Бунге та Антонович виступають за розвиток капіталізму на основах, на принципах вільної економіки, вільної конкуренції. Вони виступають проти державного регулювання економіки, тобто відстоюють ідеї економічного лібералізму. Мабуть, Бунге та Антонович найбільш близькі до смітівських ідей, а також до ідеї Жана Батіста Сея, який є автором теорії трьох факторів виробництва, і до ідеї Фредеріка Бастіа та Генрі Чарльза Керрі, які обґрунтували теорію економічної гармонії. Капіталізм забезпечує найкращий розподіл виробленої вартості залежно від того, наскільки корисними є той чи інший фактор виробництва. Є серед українських науковців і прихильники трудової теорії вартості, як Косовський та Зібер. Косовський, крім того, вслід за Рікардо і вже ближче до марксизму визнає нетрудовий характер прибутку і, відповідно, визначає, що оскільки праця є основним чинником вартості, значить працівники мають отримувати весь повністю продукт своєї праці у вигляді заробітної плати.
Іван Вернадський в своїх роботах середини дев'ятнадцятого століття виступав із критикою кріпацтва, із захистом інтересів буржуазії. Він визначав, що майбутнє економіки за великими підприємствами, великим промисловим виробництвом, заснованим на використанні капіталу. Вернадський вважав, що розвиток економіки з урахуванням технологічних винаходів, які мали місце, можливий лише з використанням великого капіталу. Микола Зібер поділяв ідеї марксистської політичної економії, сприяв популяризації вчення Карла Маркса, хоча, хоча при цьому заперечував революційний шлях забезпечення соціально-економічних змін. Також в Україні були прихильники історичного напряму, які зазначали, що вивчення історії і вивчення особливості становлення господарства національної економіки є необхідним для того, щоб зрозуміти, які реформи є необхідні в даний час і яким буде майбутнє відповідної національної економіки. У відгук на ідеї австрійської математичної шкіл маржиналізму в Україні формується суб'єктивно-психологічний напрям, представлений Дмитром Піхно, Романом Орженським та Білимовичем. Пізніше трошечки ми поговоримо докладніше про ідеї представника суб'єктивно-психологічного напряму Євгена Слуцького. І також в Україні зароджується інституційний напрям. Ми поки що нічого не казали про інституціоналізм в західній економічній науці, але вже згадаємо таких українців, як Сергій Булгаков та Михайло Алексеєнко, які вважали, що такі суспільні інститути, як релігія та держава, мають велике значення для розуміння економічної поведінки і мають значення для впливу на господарське життя. Українським економістом світового значення є Михайло Туган-Барановський. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році виходить його перша робота, яка називалась «Промислові кризи в сучасній Англії, їх причини і вплив на народне життя». Це була магістерська дисертація науковця, після чого, звичайно, є, в нього є ряд не менш вагомих публікацій.
Туган Барановський представляє вітчизняну українську політичну економію, при цьому він був обізнаний і з ідеями маржиналістів. Деякими своїми теоріями він випередив західних економістів, зокрема інвестиційною теорією циклів. Тобто він і спробував поєднати, оригінально осмислити ідеї класичної школи політичної економії, маржиналістів, намагався усвідомити особливості капіталістичного розвитку і проаналізувати явища, властиві капіталістичному устрою. Туган Барановський зазначав, що основою становлення економічної науки є моральність. Що він розумів, що він мав при цьому на увазі? Він визначав, що економічна наука має спиратися і досліджувати інтереси людини незалежно від її класової приналежності, незалежно від того, чи є особистість працівником, чи є вона капіталістом, має значення особистість загалом без, ще раз, приналежності її до того чи іншого класу. Розвиваючи теорію вартості, Туган Барановський здійснив синтез, поєднав трудову теорію вартості і теорію граничної корисності. Він визначав, що дійсно праця виступає фактором вартості, але при цьому вказував, що граничні корисності благ є прямо пропорційні до їх трудових вартостей. Тобто, чим більше праці буде вкладено у створення того чи іншого товару, тим вищою буде гранична корисність даного блага. Тобто він визначав і значення витрат виробництва для формування вартості, зокрема витрат праці, і значення оцінки вартості з точки зору потреб споживачів. Далі вже згадана нами інвестиційна теорія економічних циклів полягає в тому, що капіталовкладення, інвестиції в основний капітал вважаються Туган-Барановським основним фактором циклічності. Він вважає, що періодичні кризи, кризи надвиробництва викликаються зміною стадії розширення і скорочення виробництва основного капіталу. Якщо ми маємо збільшення інвестицій в основний капітал, це виступає передумовою економічного зростання, в першу чергу в галузях, в яких виробляються основні засоби, і в другу чергу в галузях, які споживають засоби виробництва і, відповідно, виробляють предмети споживання.
Якщо ж ми маємо фази економічного циклу, коли заощадження не перетворюються на інвестиції, тобто не витрачаються, відповідно створюються передумови для економічного спаду. У відповідності до соціальної теорії розподілу Тугана-Барановського, розмір доходів капіталістів і працівників, тобто розмір прибутку і заробітної плати, залежить в першу чергу від продуктивності праці, від величини національного доходу, який створюється цими факторами виробництва, і крім того, розмір доходів залежить від соціальної сили кожного класу. Тобто заробітна плата буде визначатися і продуктивністю праці, і можливостями працівників захищати свої інтереси, наприклад, розвитком профспілкової діяльності. Отже, Туган-Барановський, в принципі, його називають соціалістом. Він в своїх роботах намагається захищати інтереси робітників, але при цьому виступає противником революційних змін. І осмислюючи капіталістичний устрій, осмислюючи такі його проблеми, як кризи, безробіття, Туган-Барановський звертає увагу на таке явище, як кооперативний рух. Він вважає, що кооперативні підприємства є підприємствами некапіталістичного типу, що вони дають можливість виробникам безпосередньо захищати свої інтереси, оскільки, об'єднуючись в кооперативи, вони забезпечують собі і вищі доходи, вони забезпечують можливість збуту своєї продукції. Кооперативи, з точки зору Туган-Барановського, сприяють захисту інтересів трудящих від капіталістів. Кооперативи – це можливість і об'єднання капіталу, і можливість узгодження виробництва, розподілу, можливість працівникам безпосередньо повністю отримувати продукт своєї праці. Євген Слуцький представляє суб'єктивно-психологічний напрям в Україні, іншими словами, він є послідовником, прихильником маржиналістських ідей. Одна з перших його робіт так і називається «Теорія граничної корисності». Євген Слуцький є також вченим із світовим ім'ям. Вивчаючи мікроекономіку, ви обов'язково познайомитесь з так званими ефектами доходу, ефектом заміщення і рівнянням Євгена Слуцького або Слуцького-Хікса, тому що економіст Джон Хікс висловив подібні ідеї і, відповідно, сучасна назва рівняння врахувала внесок обох економістів в його створення. Отже, Євген Слуцький є автором теорії збалансованості бюджету споживача, в якій він досліджує вплив на попит зміни ціни та зміни доходів. Він визначає, що є три групи благ. Є блага нормальні, є блага нейтральні і є блага небажані. І Слуцький визначає, що яким би не було благо, для будь-якої категорії є дійсним закон попиту, тобто із збільшенням, із підвищенням ціни обсяг споживання, обсяг попиту на товари зменшується. Але при цьому Слуцький визначає, що якщо блага є бажані, є пріоритетні, то із збільшенням доходу попит на такі блага також буде зростати. Якщо блага є нейтральними, то зміна доходу не впливатиме на попит на дані блага. Якщо блага є небажаними, то збільшення доходу навпаки буде приводити до зменшення попиту на дані блага. Ось, визначаючи такі закономірності, рівняння Слуцького допомагає розрахувати сумарний ефект зміни ціни і зміну доходу на споживання, на попит, на ту чи іншу категорію благ. Отже, запам'ятайте, будь ласка, Євгена Слуцького за обґрунтовані ним ефект доходу, ефект заміщення та рівняння Слуцького. Дякую за увагу.